Слава Україні! Розпочалася 675-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 150 ракетних та 74 авіаційних ударів. Здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 10 БПЛА типу «Шахед». Нашою протиповітряною обороною 5 ударних дронів знищено. Авіаційних ударів зазнали Синьківка, Іванівка, Петропавлівка, Курилівка, Берестове Харківської області, Макіївка, Невське, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Серебрянка, Олександропіль, Новобахмутівка, Новомихайлівка Донецької області, Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога біля Синьківки Харківської області, де противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 2 атаки окупантів в районах Богданівки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 8 атак ворога в районах Степового, Авдіївки та 21 атаку біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 9 атак. На Шахтарському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 2 атаки противника західніше та північно-західніше Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив понад 10 безуспішних штурмових дій. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби наша авіація завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 3 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділ ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 артилерійські засоби, 5 складів боєприпасів та ще 2 інші важливі цілі противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали 750 окупантів, 16 танків, 20 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 88 крилатих ракет, 29 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. В окупаційних військах РФ фіксуються непоодинокі випадки відмов військовослужбовців від виконання злочинних наказів та участі у бойових діях. Так, 19 грудня цього року з тимчасово окупованої території Луганської області на територію РФ під конвоєм співробітників військової поліції відправлено 43 військовослужбовці зі складу 150-ї мотострілецької дивізії Збройних сил РФ, які відмовилися від участі у бойових діях. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом! Слава Україні!